Вітаю всіх на уроці математики. Ми продовжуємо знайомитися з числами в межах ста. І сьогодні поговоримо про додавання одноцифрового числа до двоцифрового з переходом через десяток. Але спочатку порахуємо усно. Приготуйся. десять додати один. одинадцять. два додати п'ять. сім. п'ять додати три. вісім. сім додати один. Теж вісім. десять додати десять. двадцять. Чудово. А зараз трошки повіднімаємо. шість мінус чотири. два. дев'ять мінус чотири. п'ять. п'ять мінус один. чотири. дванадцять відняти два. десять. чотирнадцять відняти два. дванадцять. Розумнички. А тепер подивись уважно на числа і знайди зайве число. Назви це число. Давай перевіримо. Ось зайве число. А чому воно зайве? Так, воно двоцифрове. Молодці. А зараз знайдіть зайве число. Перевіримо. вісім. Чому вісім зайве? Так, воно одноцифрове. До нас знов прилетіли осінні листочки. Подивись уважно на число і назви два наступних. Перевіримо. чотири, п'ять, шість. Молодці. Ще разочок. Назви два наступних. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. А зараз назви два наступних числа.
Давай перевіримо. п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Доповни числовий ряд до круглого числа. Подивись, до нас насипались сливи. Скільки слив закрило нам числовий ряд? Порахуй. Шість. Так. Тож нам треба з тобою зараз назвати шість чисел, які закрили сливки. Зупинимось ми тільки тоді, коли побачимо кругле число, яке закінчується нулем. Тож починаємо. п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Назви далі. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Доповнили до круглого числа. Назвали всі числа. А тепер порахуй, скільки слив нам треба з тобою з'їсти, щоб дістатись круглого числа. Чотири. Від шістнадцяти нам треба назвати чотири числа. Приготувались? шістнадцять. Далі. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Доповнили до круглого числа, до числа, яке закінчується нулем. Ну а зараз приготуємо зошит і ручку і трошки попрацюємо письмово. Якщо тобі потрібен час на підготовку, став відео на паузу, потім продовжиш перегляд. Запишемо і розв'яжемо приклад. шістдесят сім додати п'ять. Запиши приклад в зошит. Отже, щоб обчислити цей приклад, нам треба доповнити перший доданок, перше число шістдесят сім, до наступного круглого числа.
Кругле число завжди закінчується нулем. І щоб знати, скільки нам доповнити, у нас є підказочка чарівний олівець. Для того, щоб доповнити до круглого числа, я розкладаю другий доданок на зручні числа. Що ми робимо? Звертаємо увагу на одиниці першого доданку. сім. Ці одиниці нам треба доповнити до десяти. Давай подивимось на наш чарівний олівчик. Він нам підкаже склад числа десять. Скільки треба додати до семи, щоб отримати десять? Придивись уважно. Так, треба додати три. Абсолютно правильно. Далі ми розкладаємо другий доданок, число п'ять. Робимо вишеньки, черешеньки. Роби зі мною, записуй в зошит. Перше число, яке ми запишемо, це буде число три. Те, яке треба додати до десяти. три. А ось тепер давай пригадаємо. Склад числа п'ять. Яке друге число ми запишемо? два. Абсолютно правильно. Запишемо число два. Ми розклали другий доданок. І тепер до першого доданку, до числа шістдесят сім, я додаю. Запишемо це разом. Не забувай записувати разом зі мною. До першого доданку, до числа шістдесят сім, ми по черзі додамо розкладені числа. Спочатку ми додамо перше число трієчку плюс три, записали. А тепер додамо друге число двієчку плюс два.
У нас з'явився в зошиті довгий приклад шістдесят сім плюс три плюс два. І ось тепер я додаю по черзі всі числа. шістдесят сім додати три. Додаю, щоб отримати кругле число. шістдесят сім додати три – це сімдесят. Запишемо після знаку дорівнює. До отриманого числа я додам друге число, яке залишилось, плюс два. І ось тепер обчислимо. Додамо одиниці до десятків. сімдесят додати два. сімдесят два. Абсолютно правильно. Ми розв'язали приклад. А тепер потренуємося розв'язувати подібні приклади і додавати таким способом. Відступи дві клітиночки вниз і запиши наступний приклад. п'ятдесят шість додати шість. Не забуваємо знак дорівнює. Давай пригадувати разом. Перший доданок ми додаємо до десяти, розклавши другий доданок, число шість. Робимо вишеньки-черешеньки. Щоб з'ясувати, яке число ми запишемо першим, дивимось на одинички першого числа і на нашу підказочку. Ось тут. Скільки нам треба додати до шести, щоб отримати десять? чотири. Тож першим числом у нас буде у вишеньках-черешеньках чотири. Запишемо.
Так. І ось тепер друге число, це буде число шість складається з чотирьох та два. Запишемо друге число два. Ми розклали другий доданок на зручні числа. І ось тепер після знаку дорівнює записуємо приклад знову. п'ятдесят шість додати чотири і додати два. Тепер ми будемо додавати саме числа, на які ми розклали шісточку. Давай згадувати разом, що тепер ми додаємо всі числа по черзі. п'ятдесят шість додати чотири. шістдесят. І тепер до шістдесяти нам треба додати два. Після знаку дорівнює запишемо шістдесят додати два. Скільки буде? Я впевнена, всі вже порахували. А дехто навіть записав відповідь. шістдесят два. Ось така у нас відповідь. Від наших вишеньок-черешеньок давайте відступимо ще дві клітиночки і запишемо ще один приклад. сімдесят три додати дев'ять. Для того, щоб додати, ми розкладаємо число дев'ять на зручні доданки, робимо вишеньку-черешеньку. Звертаємо увагу на кількість одиниць в першому доданку три. Беремо підказочку в чарівного олівця. Скільки треба додати до трьох, щоб отримати десять і дістатися круглого числа? сім. Правильно. Тож, перше число у вишеньках-черешеньках буде сім.
А друге два. Абсолютно правильно. Як ми запишемо приклад далі? Ми запишемо всі числа по черзі. Для початку ми запишемо сімдесят три, а потім додамо числа, на які ми розклали дев'яточку. сімдесят три плюс сім плюс два. Зроби паузу у відео. Обчисли приклад до кінця самостійно, а потім перевіримо разом. Що ж, давай перевіримо. сімдесят три плюс сім дорівнює вісімдесят. І нам треба додати ще два. Далі запишемо вісімдесят плюс два. Яка відповідь? вісімдесят два. Чудово! Молодці! Ну а зелений приклад зроби повністю самостійно. Домовились? Став відео на паузу. Запиши приклад, обчисли його за зразком, який ми тільки що записували. Коли все буде готово, продовжи перегляд. Подивимось, чи правильний запис ти зробив чи зробила. Став паузу. Поїхали. Давай перевіримо. Для того, щоб до двадцяти дев'яти додати чотири. Розкладаємо другий доданок на зручні доданки. Це доданок один і доданок три. Далі до двадцяти дев'яти додаємо один, потім три. двадцять дев'ять додати один буде тридцять. До тридцяти я додаю трієчку. Відповідь цього прикладу тридцять три. Ось так ми з вами дізналися перший спосіб додавання одноцифрового числа до двоцифрового з переходом через десяток. Ну а зараз трошки пограємо. Подивись уважно на екран і знайди зайвий предмет. Давай перевіримо. Ось зайвий предмет. Чому? Так, ця чашка відрізняється за кольором. Всі чашечки жовті і тільки ця зайва синя.
А зараз подивись уважно і знайди зайвий предмет. Ану, давай перевіримо, чи правильно ти знайшов, чи знайшла. Що ж тут зайве? Зайвий жук. Адже цибуля, морква, огірок, помідорчик, буряк – це, це, мабуть, птахи? <laughs> Ні, це овочі, молодці. А жук – це комаха. Які ви розумнички. Тож ми з вами добре попрацювали, дізналися один спосіб додавання. І на цьому я вам дуже дякую і чекаю наступної зустрічі, щоб дізнатись ще один спосіб додавання. До всього найкращого! Гарного дня!